нас тема з одеським ТЦК. До речі, прикольну таку картинку згенерувала Midjourney. Типу, бачите, типу така віла в Іспанії, і танчики стоять, а це ніби на столі модельки. Красиво. Але тим не менш, Одеська ТЦК.
Угу.
Знайшли віллу в Іспанії у... Комісар, чи як тепер їх називають?
Нехай буде комісар. Так. Ну, я не знаю, як правильно зараз його назвати. Очільник ТЦК. Ну, слово очільник, воно взагалі підходить майже всюди.
Да. Ну що, лайся? <laughs>
І мене питання, у мене насправді питання. От його типу звільнили, а чи можна у нас звільняти під час...
Ні, не можна. Не можна звільняти. Його відсторонили від...
Тобто його не звільнили, ага.
Да. Його відсторонили від виконання обов'язків, але куди його направлять, це, типу, під питанням.
Але,
Зарплату йому все одно платить будуть, короче. Він же ж каже, що зарплати, мабуть, це все построїв, так що чого ж. Чи це взагалі не його, чи це родичів, але тим не менш. Короче...
ну, знову ж таки, це один з тих моментів, коли тільки розголос спільноти на щось вплинув. І з одного боку це добре, тому що це якраз той самий Vox Populi, а з іншого боку, ну, якось, знаєш, не дуже приємно, що у нас от через такі ситуації, лише такі ситуації випливають на світло, враховуючи особливо той факт, що Одеса у нас взагалі ж є еталоном ненормальності.
Да, Одеса сама просла. Одеса і Чернівці, да? От у нас такі, ще Закарпаття ніби теж хвалили. Одеса, Чернівці, вони ще такі прикордонні чогось.
Да.
От саме прикордонні на захід вони і прославили. Кажуть, у 47-му бригаду його. Головним сержантом.
Головним сержантом, ну там поки, да, поки головний сержант з'їздив у Київ, да, можна іншого головного сержанта поставити. Ну, таке. Ну, ти кажеш Лайся. А що Лайся? Тут така ситуація, яка, ну, на жаль, вона...
Погана ситуація. Ну, давай так, якщо підсумуємо просто так. Панове журналісти, працюйте, знаходьте мудаків. Давайте будемо робити всі разом їм розголос і давайте чистити від них все, що можна. Таких багато, їх багато. Всім іншим не піддаватися на низову корупцію, не піддаватися на таких от мудаків, навіть якби вам не хотілося, і потроху-потроху вигребемо з цієї ситуації. Мені здається так. Мені здається, так буде норм. Те, що у нас існує певна нетерпімість, і те, що у нас влада реально реагує на всі оці випадки, які поширюються ЗМІ, це прикольно. Тобто ми дійшли до такого рівня, ми дійшли до такого стану, а дійсно майже на все є реакція. І це класно, це класно.
Ну, це знову ж таки, це ще просто через загострене почуття справедливості, яке зараз існує, тому що в стані війни...
Ну, звісно, але були інші ж теми, які теж висвітлювалися.
Да. Ні, ну знову ж таки, коли в стані війни є людина, яка наживається на війні і фактично через свою посаду убезпечена від, скажімо так, відправлена на цю війну, і вона користується своїм служебним становищем і все таке, то, звичайно, що воно якраз найбільш загострене і викличе. Особливо, хоча, здається, якщо не помиляюся, оці розмови про те, що у нього, чи може у іншого ТЦКшника, є оця за кордоном нерухомість, це ж справа не цього навіть тижня, це раніше про це казали. Просто чомусь цього тижня це якось, не знаю, накопичилося, випліснулося і...
Ну, відос красивий був, красиве розслідування, красивий відос, зняли красиву віллу і все це показало. Тут іще цікавий момент, дуже часто відправляють оцих всіх людей на фронт, да, типу, відправте його на фронт, але прикол в тому, що у нас, здається, ще при Порошенко, а може, ну, мабуть, при Порошенко, оця вся фішка вже пройшла, що у нас майже всі голови ТЦК, очільники там, да, вони уже <laughs> з військовим досвідом. Типу, майже всюди в ТЦК працюють люди, які в той чи інший час проходили бойові дії. Ця штука вже відбулась, але, як ми бачимо, що пройти бойові дії – це ніфіга не гарантія, що не вилізе всяка херня. Тому, звісно, можна назад відправляти на бойові дії, але, по-перше, це ніфіга не покарання, а честь, правильно? Всі ж ми так думаємо.
Це, ну, я, наприклад, у цьому нічого поганого не бачу, хоча б через те, що з чуток я знаю про рівень низового, так би мовити, командування чи з боку офіцерів, які, наприклад, були призвані як піджаки, тобто закінчили якісь колись воєнні кафедри і фактично бойового досвіду не мають, а вони були поставлені на командування, або через різних людей, які були вже на пенсії, але їх знову ж таки призвали через, не знаю, їх попередній досвід, через те, що вони обіймали ту чи іншу, мали те інше звання та обіймали посаду, і фактично, ну, люди, які не досить призвичайні до сучасного ведення війни і не дуже та навчені тим самим знаменитим стандартам НАТО.
Угу.
І навіть якщо, умовно кажучи, оцей пан отримав бойовий досвід під час АТО ОС, то відправити його командувати підрозділом, ну, напевно, буде не...
Не боїшся, що хабарі у них буде брати за те, щоб не відправляти на фронт? <laughs>
Так же вже на фронті. Тобто, мовно кажучи, типу, у нас зараз ротація, ти залишишся на ППД, а ти ні?
Ну, слухай, у нього ж звання якесь, він там сидить не на ППД, ну, наприклад. Блін, насправді, от чисто всім сказати напряму, що армія – це таке саме суспільство, де трешака занадто багато, а може навіть більше.
Армія – це є зріз суспільства.
Та не то, що там зріз, а по-друге, ще й трешаніни додається в принципі.
Ну,
І те, що такі явища існують, як хабарі, щоб не потрапити на фронт, і так далі, і так далі.
То воно існує багато де і всюди, щоб це сильно народ не був вражений. Тому що мені...
Я навіть чув про хабарі, щоб потрапити у БР-ку, щоб отримати зарплату. <laughs> Я про таке чув.
Конечно, да. І схем таких взагалі надзвичайно багато, і це страшні речі. Тому що просто дуже багато людей, які до мене звертаються, кажуть, я от потрапив в армію, а уяви, тут такий от треш. І ти думаєш, да, типа дуже-дуже багато треша. Всім раджу обирати собі підрозділи, де цього треша найменше, щоб хоч якось себе забезпечити, але отакі от реалії життя, що військові вони такі самі люди, які живуть навколо, і якщо от навколо люди у вас там намагаються дати хабар, наприклад, щоб отримати інвалідність, то на війні знайдуться люди, які будуть давати хабар, щоб сидіти на ППД, а по документам бути на БР, наприклад. Да? І оце от біда. І таких треба, звичайно, вичисляти, схеми знаходити, схеми закривати, але в умовах війни, коли туди заливається величезна кількість ресурсів, грошей, а майно можна втратити дуже просто, так тільки чик, то схеми будуть, вони будуть існувати і від цього нікуди не дінешся. Треба просто боротися не лише на фронті і стріляти ворога, а ще й боротися з внутрішнім схематозом і бардаком.
На внутрішньому фронті.
Це да, на економічному і внутрішньому фронті. Це от те, що... Просто щоб не опускались у всіх руки, бо у нас дуже багато ідеалізації військових, надзвичайно багато. І в цьому балансі треба якось